До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Мої вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я запрошую підписуватися на Броди online. І сьогодні у Броди News дивіться про таке. День спорту відзначили у Бродах, як це було у Народному домі. Патріотичний концерт на території Бродівської гімназії. Репортаж із заходу. Друга причиста – особливість святкового богослужіння. Футбольні змагання у Бродах. Результат однієї з ігор. На території Бродівської гімназії імені Івана Труша відбувся патріотичний концерт. Більше інформації у сюжеті. На території Бродівської гімназії імені Івана Труша відбувся захід, приурочений Дню міста Броди та Бродівської територіальної громади. Тут учасники гурту «Родзинки» виступили із чудовими музичними композиціями під керівництвом енергійної та позитивної Галини Гаврилюк.
Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито ще й трава, хороші гості до двора, зелене є жито ще й трава, хороші гості до двора.
На початку дійства натхненниця цього заходу пані Надія Іщук-Чернишова привітала молодь Бродівщини із цими святами та побажала мирного неба над головою.
Марширують наші добровольці у кривавий танк, визволяти наші українці ворожий майдан. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Колектив «Родзинки» Бродівської школи естетичного виховання презентували музичні твори, виконані за допомогою гарних голосів та звучання бандури.
Але від біди збави нас, Богородице Діво, єдина Єдина чиста, єдина чиста і благословенна.
Начальниця відділу культури, туризму, молоді та спорту Мар'яна Родін привітала Галину Гаврилюк із святами та подякувала за активну громадську позицію.
За те, що робите вагомий внесок в розвиток культури нашого Бродівського краю і за те, що передаєте в спадок нам наші традиції, нашу історію, прилучаєте до цього молодь, прилучаєте до цього громадськість. Дай Боже вам і в подальшому не втрачати натхнення, не втрачати такого пориву творчого. Нехай над нами всіма панує Божа опіка і нехай над нашою країною запанує мир.
Моє миле, рідне, тепле, затишне містечко. Що би не казали, що би не було. Але де я не була, і коли я приїжджала після довгої розлуки на початку війни, мене запитували, ну що, як? Я відчула тоді, що 6 місяців мого життя було просто зупинено на паузу, на стоп. Я перетнула кордон України, я почула, як мені тут комфортно. А коли я вийшла в своє рідне місто, я сказала: вау, як тут круто і як тут класно. І я хочу всіх привітати. Я хочу привітати, щоб ми в майбутньому ніколи не жалкували про те, що ми є брідщани, а гордилися, тому що, направду, знаючи історію, ми повинні були би ще більше тепер досконало вчити. Тут знамениті світові знаменитості проживали, і ми маємо гордість тепер черпати цю їхню всю енергетику і нести далі нашим людям. Вітаю, дорогі мої бріщани, я вітаю усіх, я вітаю вас, і нехай тільки мирне небо буде не тільки над нашим містом, а в цілій Україні. А в нашому місті завжди лунає пісня, завжди від кожної маленької дитини, від кожної людини промени тільки тепло, любов і велике, велике бажання мати в собі гордість «Я є бріщанин».
В загальному цей захід був надзвичайно приємним. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online». У Бродівській міській територіальній громаді відзначили День спорту. Як це було цього року? Дивіться у сюжеті Наталії Коваль.
У Народному домі для всіх, хто дотичний до спорту, фізичних навантажень і активностей, пройшли святкові урочистості. Із вітальним словом та з подякою до всіх, хто любить фізичні вправи, звернулася начальник відділу культури, туризму, молоді і спорту Бродівської міської ради Родін Мар'яна Павлівна.
Постійно пам'ятаймо, завдяки кому ми маємо можливість працювати і досягати поставленої мети.
В постійному житті кожен з нас займається якоюсь діяльністю, але свій вільний час присвячує здоровому способу життя, заняттям спорту і пропаганді здорового способу життя. Ми, насправді, те, що сьогодні вже говорили, маємо дуже хорошу нагоду святкувати це свято завдяки нашим Збройним силам України. Насправді багато спортсменів, представників спортивної громадськості нашої громади одягнули військову форму і захищають сьогодні наші кордони. Велика їм шана і вдячність. А вам, шановні спортсмени і тренери, батьки, які займаються з дітьми, які стимулюють і мотивують дітей, дякуємо за те, що продовжуєте хорошу справу. Шановні наші спортсмени, шановні батьки, тренери, ще раз вам велика вдячність за вашу роботу, яку ви робите. І я сьогодні можу впевнено сказати, що ми є одна велика сім'я. Тому нам потрібно триматися разом і тільки вперед, маленькими кроками до великої перемоги. Слава Україні!
У цей день діти різної вікової категорії Бродівської територіальної громади були нагороджені грамотами і цінними дарунками за свої досягнення у спорті. Також свою нагороду за особистий внесок у розвиток фізичних активностей отримав працівник відділу культури, туризму, молоді та спорту Бродівської міської ради.
Працівнику відділу культури, туризму, молоді та спорту Бродівської міської ради Михайлу Чунгіну.
Долучаюся до всіх привітань, які тут прозвучали. Мені дуже приємно, що я знаходжуся в такому колективі своїх друзів, спортовців. Щиро вас всіх вітаю, бажаю вам як спортивних, так і життєвих перемог.
Крім цього, Михайло Чунгін вручив нагороду сміливим та відважним учасникам цієї спортивної школи, а це спеціальні посвідчення кандидата в майстри спорту з кікбоксингу. Цікаво, що серед учасників, яких нагороджували, була і юна дівчина.
Москович Дарина.
У свою чергу своїм чудовим патріотичним співом чарувала присутніх талановита учасниця концерту, який відбувся одразу після нагородження.
Сонечко, ти ясне, захисти дитину, хай живе Щасливо, рідна Україна.
Учасники концерту своїм прекрасним танцем покращили настрій глядачам. На високому рівні виконали танець, адже наші талановиті діти впевнені й наполегливі, які працюють задля нашої спільної перемоги. Також у цей день свою пісню подяку виконала одна із учасниць концерту.
За любов до рідної землі, за пісні твої пророчі, за калину білу навесні, чорні брови, карі очі.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
На початку вересня християни східного обряду відзначають День Різдва Пресвятої Богородиці. Як це було у Бродах, дивіться у сюжеті.
У церкві Різдва Пресвятої Богородиці, що у Бродах, духовенство та віряни відзначили свій храмовий празник. Різдво Пресвятої Богородиці належить до 12 найважливіших свят для християн. Важливо у своєму житті дотримуватися заповідей Божих і перебувати у постійній молитві та любові до Господа.
Зі сльозами на очах Йоаким вийшов із Єрусалимського храму, і, вийшовши із храму, він сказав сам собі, що не повернеться до свого дому, а піде у пустелю і буде там перебувати до того часу, допоки не почує його Бог.
Коли він прийшов у пустелю і прилучився до пастухів, які пасли його стада, він перебував у пості 40 днів. Не вкушав він жодної їжі, а тільки молився і просив всемилостивого Бога, щоб Бог почув його молитву і дарував йому дітей.
Служитель коротко розповів про духовне життя Діви Марії у храмі.
Прийде час, і за декілька років після її народження батьки віддадуть маленьку дівчинку у Єрусалимський храм на служіння. Адже коли вони ще не мали дітей, вони пообіцяли Богові, що коли Бог обдарує їх дитиною, то вони віддадуть цю дитину на служіння йому. І ось коли вони привели <clears throat> маленьку дівчинку у Єрусалимський храм і віддавали її на служіння, то первосвященник вів маленьку дитину, дівчинку у святая святих. Це на той час було те місце у храмі, коли не можна було входити туди жодній людині, входив туди тільки один первосвященник, і то один раз на рік для принесення жертви. І ось коли первосвященник вів Пречисту Богородицю у святая святих, то навіть ми з вами знаємо, що церква оспівує це і говорить, що навіть ангели дивувалися, як діва входить у святая святих. Таким чином, усі були здивовані тому, що не можна було входити у цю частину храму жодній людині, а маленьку дівчинку, дитину вели туди.
Парафіяни разом з духовенством спільно провадили молитву за мир і перемогу України у війні, за здоров'я всіх, хто боронить Україну від російського агресора.
Молимось за обережену Україну нашу, за владу, наше військо і наш народ, що ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і в чистоті.
Богородиця завжди приходить на допомогу тим, хто у щирій молитві та з любов'ю прибігає до неї. Не забуваємо і про всіх святих звертатися у постійній молитві.
Вона перебуває у світі і вислуховує наші молитви, допомагає нам у наших благаннях. І ось ми повинні розуміти і знати, що кожного разу, коли ми звертаємося до Пресвятої Богородиці, ми повинні робити це з великою вірою.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
На стадіоні «Ювілейний» знову зустрілися дві потужні футбольні команди. Про результат гри дивіться сюжет.
Стадіон «Ювілейний» знову заполонили численні вболівальники, які прийшли підтримати улюблену команду. Тут змагалася футбольна команда «Богун» та футбольна команда з міста Львів. Цього разу удача посміхнулася богунівцям, які раз за разом забивали переможні голи у ворота суперників. Хоч як не старалися гості зі Львова атакувати ворота ФК «Богун», м'яч пролітав повз них. Тим часом гравці Богуна не забарилися і забили другий переможний гол. Досить насиченою видалася ця футбольна гра, у якій перемогу здобула футбольна команда «Богун» із міста Броди. У кінцевому результаті наші богунівці перемогли ФК «Львів» із рахунком 4-0.
Капітан Юрій Гром'як зробив хет-трик. Давайте привітаємо Юру.
Вітаємо Богун із перемогою і бажаємо досягати нових вершин. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online». У неділю 10 вересня у селі Новосілка нашого району відбувся 11-й фестиваль «Душа моя величить Бога» у рамках відзначення 212-ї річниці від дня народження народного поета, прозаїка, публіциста, автора першої книжки української мови «Русалка Дністрова» отця Маркіяна Шашкевича. Це він для багатьох людей став тією провідною зіркою у пошуку дороги до істини, дороги до церкви, до Господа Бога. Красненська територіальна громада традиційно долучилася до щорічного велопробігу. Сьогодні десятки надбужанців з нагоди Дня фізичної культури та спорту, а також пам'яті славетного земляка Василя Кука під державними прапорами, незалежно від віку та стилю катання, проїхались населеними пунктами Буської та Красненської громад для того, щоб привернути увагу до здорового і активного способу життя, безпеки та порозуміння з водіями на дорогах. Участь у заході взяли більше десятка велосипедистів різного віку із національною символікою, представники влади, громадськості, пластуни, вчителі фізвиховання, спортсмени та інші. Як тільки настає вечір, у повітрі відчувається запах паленого. Попри суворі заборони і постійні попередження, у селищі Лопатин продовжують спалювати суху траву, бадилля і сміття.
Жителі нарікають, що поліція закриває очі і пропонують самим розбиратись із порушниками. Сьогодні патруль пожежний провадив рейд із метою попередження та виявлення паліїв. Наступного разу будуть озвучені прізвища та імена порушників, які будуть притягнуті до відповідальності. Відзнакою президента України за оборону України та орденом за мужність третього ступеня нагороджено Володимира Тішакова. На жаль, посмертно. Нагороди вручили 7 вересня 2023 року. На цьому ми завершуємо Броди News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. До зустрічі у наступних телеефірах.